Про націоналізм без штампів та табу одразу дві нові книги на цю тему презентували в Івано-Франківську. Автор першої – голова обласної ради Олександр Сич. До науково-публіцистичної збірки «Український націоналізм. Традиція і модерн» увійшли найкращі статті та публікації за останні 10 років. Нині, переконаний автор книги, в Європі відбувається так званий ренесанс політичних ідей правого спрямування. Україна також має пройти цей етап суспільного розвитку. Таким чином вдасться сформувати єдину націю.
Для кожної молодої держави, такої, якою є українська держава, націоналізм є просто необхідний, бо він дає національний ґрунт державі. І це не є жодною новинкою. Через націоналізм пройшла вся Європа. Зокрема, сам по собі націоналізм – це продукт Європи. На націоналізмі постали всі європейські держави, а зокрема на принципі державотворення. Тому сьогодні нічого немає дивного, що посилює свою роль в українському суспільстві український націоналізм. Це абсолютно в європейському стилі.
Разом з тим свій твір івано-франківській публіці презентував і журналіст Ярослав Ілляш. «Нація, яка не капітулює» – це унікальна книга про легендарні сторінки визвольного руху ірландського народу. Ексклюзивні документальні матеріали, фотографії та ілюстрації, які вдалося зібрати у виданні, український читач бачить вперше. До того ж, аби поєднати долі двох народів, історію Ірландії автор доповнив публіцистичними дослідженнями про визвольний рух України.
В історії українсько-ірландських народів є дуже багато спільних прикладів, і трагічних, і надзвичайно тотожних. І може скластися враження, що можна брати їхній досвід їхньої боротьби за взірець. Беручи приклад ірландців, ми можемо багато зробити висновків для себе, тобто зробити більше внутрішніх рефлексій, краще зрозуміти наш національний характер, краще, можливо, задуматися над тими помилками, які ми вже зробили у своїй історії, і як розв'язати ті виклики, які стоять перед нашим суспільством зараз в сучасності.
Обидві книги поєднує нестандартне трактування та своєрідний виклад інформації. Відтак орієнтовані вони в першу чергу на думаючого читача. Твори, хоч і різняться за стилем, мають ще одну спільну рису. На думку авторів, це черговий урок для українців на шляху до націогенезу.